Попався добрий такий взірець, Шевченко такий відомий. Я попробував, вирізбив його. Нормально. Місяць я різьбив 30 штук. Так, здавалося, така кругленька цифра. І так 20 років. Прикиньте, то буде 7200. Ну, я так прикинув, що десь біля 10 тисяч вийшло. Сама різьба то вже такий фініш ніби. А до того треба то все підготувати, то все треба порізати, пошліфувати, затонувати, залакувати. І то так там 2-3 тижні то підготовка йде. А потім тиждень сідаєш і тих 30 штук вирізав там за 5 днів. А ще їх треба шліфувати після того, після тої різьби треба все відшліфувати, потім розполіровувати. Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Знаєте, ким я думав бути? Думав, що я буду, мабуть, як Дмитро Гнатюк. Збирав з газети фотографії тих наших головних співаків в Києві, які були. Ну, в мене не вийшло.
Та як не вийшло, ви ж в хорі співаєте?
Ну, хорі то одно, а бути на сцені Гнатюком то є інше. <laughs> Яворівщина, наш, так сказати, головний районний хор. Я проспівав там щось, по-моєму, десь 42 роки співав. Це великий термін. І був солістом весь час. Та не тільки в хорі, там ще крім хору, знаєте, там і квартети, і дуети. Та як людина має трошки дар і має бажання, то буде різьбити. Дуже легко яворівську пізнати. По забарвленню. От такий має бути.
Такий горіховий.
Так. Вишневий, я б сказав. Листочки там, точки там, пшенички там ще називається. Оце є яворівська різьба. Багато є робіт іменно з мого села. Село на Полтавщині, в дуже такому цікавому місці, що є рівні поля і перепад висот. Кажуть, колись тут було море, то йшов берег. Ну, там протікає ще річка Сула, від неї є багато розливів, озер, сінокоси, очерети ростуть. Отам є он гора така, з цікавою назвою «Залізна баба». Тепер он та картина так само он в селі, ті гуси. Їх давно вже нема тих гусей, а в мене лишилося на картині. Вон там наступне знов, я кажу, розливи, на човні он два, мій брат. Тільки очі треба акуратно, щоб там нічого не скривити. А то вже пішло, то вже з закритими очима різьбиться. На пам'ять, як то кажуть. А шапка є шапка, шапку ти вже знаєш на пам'ять. Той кожух так само вже знаєш на пам'ять. Ну, то все вже там.
А очі важливі.
А як же? Очі? І все одно. Виріжеш їх 10 штук, і так от по кожному дивишся, той так дивиться, той трошки не так дивиться, той так, той так, той так. То ж не фотографія, що штампуєш одне й те саме. То рука. Я показую ті картини. Людям подобається. Ну я бачу реакцію людей. Мені, якби за ті картини гроші заплатили, я би не був радий тому. А я радий тому, яка реакція людей, як люди сприймають. То є для мене найбільша нагорода.
Так, я не жалію. Я не жалію, що я от займався такою різьбою. Причому я не хвалюся, я знаю, що тим картинам нема аналогів, ніхто таким не займався. Я як-то сам до них прийшов. Я їх сам ніби, як то не можу сказати, що родив, а ну, ви зрозуміли.
Створив.
Створив, хай буде так. Так. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала.